Відповідно до даних Української генпрокуратури та міжнародних оглядачів, Росія вчинила вже понад сімдесят тисяч воєнних злочинів в Україні. Як, на вашу думку, виглядає справедливість для українців?
Вона не має бути відкладена на момент, коли закінчиться ця війна. Ми маємо перестати дивитися на світ через призму Нюрнберзького трибуналу, який засудив нацистських злочинців тоді, коли нацистський режим впав. Ми живемо в новому столітті, не можна ставити правосуддя в залежність від міцності авторитарних режимів, тому ми маємо зараз притягнути Путіна, вище політичне керівництво і військове командування Російської держави до відповідальності, так само як кожного росіянина, який вчиняв ці злочини своїми руками.
Власне, з цього приводу ми почули позицію Держдепу, який підтримав створення трибуналу для розслідування злочину агресії Росії проти України. Варіант, який підтримали США, це створення інтернаціоналізованого суду в рамках судової системи України. На вашу думку, наскільки дієвим може бути подібний механізм і як можуть виглядати механізми для притягнення до відповідальності Путіна, Лукашенка та інших російських воєнних злочинців?
Я та інші українські правозахисні організації підтримують створення спеціального трибуналу по агресії для того, щоб цей вид злочину теж не залишався безкарним. І тут важливо створювати його у такий спосіб, щоб ні в кого не викликало сумнівів, що цей суд має міжнародний характер і може подолати відтак всі імунітети вищих посадових осіб держави, які вони мають відповідно до міжнародного права. А от гібридний механізм, на мою думку, краще створювати для розслідування воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду.
Було багато звітів, в тому числі звіти Держдепу, відповідно до яких Росія готувалась до фільтраційних операцій ще до атаки двадцять четвертого лютого. Ваша організація займається моніторингом воєнних злочинів. Чи свідчать подібні докази, на вашу думку, про те, що Росія використовує воєнні злочини проти цивільних як методику ведення війни?
Це дійсно метод, як Росія веде війни, вона використовує воєнні злочини, щоб зламати спротив і окупувати країну. Що ж до підготовки, то вона вказує ще на таку ем, геноцидальний характер цієї війни, тому що показує, яким чином російська держава планувала знищити українську ідентичність. І ось ці масові незаконні депортації, які теж планувалися заздалегідь і проводяться на окупованих територіях, так само як інші дії по викоріненню української ідентичності, що мають зараз там місце, вказують на те, що це, це компоненти більш широкої картини.
Питання щодо колективної провини. Війну Росії проти України часто називають війною Путіна. Втім, рішення про воєнні злочини приймаються самими російськими солдатами. Серед населення є також значна підтримка цієї війни. Згідно з дослідженнями Левада-центру, ця підтримка на рівні сімдесят сім відсотків. То це війна і агресія Путіна чи Росії?
На жаль, російський народ у своїй більшості підтримує агресивну війну Росії проти України і толерує вчинення звірств, які проводять російські війська кожного дня. Росія має імперський характер, суспільство не подолало і не досі імперські комплекси, і тому росіяни у своїй більшості вітають саму ідею відновлення, бодай силоміць, Російської імперії. Путін управляє країною не тільки за допомогою репресії, цензури, мілітаризації, використання історії як інструменту пропаганди і фальшування історії, щоб вона виконувала роль державної ідеології, але він керує країною через особливий соціальний контракт, який укладений між кремлівськими елітами і російським народом. І цей контракт базується на російській величі і, на жаль, російський народ, який не відрефлексував свого минулого, не виніс потрібних історичних уроків, досі бачить свою велич у відновленні Російської імперії.
Якщо повернутися до питання депортації українських дітей до Росії, наразі є відсутнім механізм якогось контролю та доступу до вимушено, вимушено депортованих дітей у Росії. І Міжнародний кримінальний суд не зможе з цим допомогти. Яким може бути подібний механізм та чи бачите ви достатні зусилля у цьому напрямку?
Зараз немає жодних правових механізмів в української держави, як змусити Росію повернути незаконно переміщених українських дітей, як зупинити ці процеси виховання українських дітей як росіян і перетворення їх на росіян, тобто руйнування у дітей української ідентичності.
І мені виглядає, що в цьому пазлі дуже складному бракує проактивної ролі таких інституцій, як Міжнародний комітет Червоного Хреста, ЮНІСЕФ, Управління Верховного комісара ООН з прав людини, які досі мають представництво на території Російської Федерації і мали би, на мою думку, більш активно включитися у вирішення цієї проблеми практично.
Ви згадали сьогодні, що ваша організація нарахувала понад тридцять тисяч епізодів воєнних злочинів проти цивільних. Кожен епізод – це ім'я жертви, а також ім'я людини, яка її скоїла. Як виглядатиме їхня відповідальність?
Люди, які вчиняли міжнародні злочини своїми руками, так само як люди, які віддавали накази або ухвалювали рішення, що уможливили їх вчинення, мають бути притягнені до відповідальності. Тому що ця культура безкарності призвела до того, що росіяни повірили, що вони можуть зробити все, що вони хочуть. І це вже питання не просто про справедливість для українців, які постраждали від е, злочинів, а це питання превенції цих злочинів, щоб жоден інший народ, е, який може стати потенційним об'єктом е, наступного російського е, агресивного нападу, не переживав той жах, через який ми зараз проходимо. Бо війна триває, і Росія продовжує вчиняти злочини, і геноцидальний характер цієї війни, повторюся, для мене очевидний. І я боюся, що ми можемо дійти до такої точки неповороту, коли навіть для затятих скептиків буде очевидним, що Росія здійснює геноцид. І я би хотіла це попередити.